Урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правила переносу слів з м'якими подовженими приголосними звуками. На минулому році ми з вами вчилися ділити на склади слова з м'якими подовженими приголосними. Сьогодні ж на уроці, дітки, ми з вами навчимося переносити слова з м'якими подовженими приголосними звуками. Пропускаємо. Перевіряємо домашнє завдання. Додому вам була вправа сто тридцять п'ять. Вам треба було дужками знизу позначити склади. Перевірте, будь ласка, чи так у вас. Молодці. Відкрийте підручник на сторінці тридцять сім. Перша вправа називається квест. Вправа сто тридцять шість. У нас подані слова, нам треба з цих слів взяти букви відповідно по порядочку, який вказаний, і скласти нове слово. Дивимося, перше слово виноград, подушка, береза, черепаха, вишня. Слово виноград беремо останню букву і четверту. Беремо дві буковки, подушка. Перші дві, береза перша і остання, черепаха перша і друга букви, і вишня, дві четверті букви і остання п'ята дня. Читайте, що у нас вийшло. У нас вийшло слово до побачення. Дивіться, дітки, це два слова до побачення. Вони пишуться окремо. Збагачую свій словниковий запас. Зараз ми з вами з тлумачним словничком. Що ж таке побачення? Побачення – це зустріч. До побачення значить до зустрічі. Складаємо асоціативний кущ. До побачення. Це прощання, звичайно. З ким може бути прощання? З другом. Це до нової зустрічі. Так ми кажемо, до побачення. З ким можемо прощатися ще ми з вами? З однокласниками. Можемо ще з ким? З учителем. Ще з ким?
гостями. Можемо казати до побачення. І навіть батькам, як ідемо в школу, можемо сказати до побачення. Зустрінемось після занять. Вправа кластер. До побачення. Що це? Ввічливість, це прощання і це вихованість. До побачення – це вчинок, це допомога і рукостискання. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число листопада. Яке листопада? Власна робота. Відео поставте на паузу, красиво, каліграфічно напишіть подані з'єднання і слово до побачення. Поставте, будь ласка, наголос. Пам'ятаємо, наголос ставиться рисочка похила. Працюємо з підручником, проводимо мовне дослідження. Вправа сто тридцять сім. Поміркуй, як потрібно переносити слова, у яких є подовжені приголосні. Зверни, крок перший, зверни увагу на те, чи розривають при переносі слова букви, які позначають подовжені приголосні звуки. Коли пам'ятаєте, коли ми ділили на склади зна, ня, не, не ділили. А давайте подивимося тут, при переносі. Ось так ми ділили. Узбережжя, дослідження. Але виявляється, що можна і отак. Узбережжя, дослідження. Зверніть увагу на те, чи розривають при переносі слово сполучення приголосного і голосного. Дивіться, дітки, є де-небудь розібрано ось приголосний, голосний, приголосний, голосний, да? Приголосний, голосний, нема, не розривається. А ще, дітки, подивіться, в нас є дослідження дж. Тому дослі, а там дження. Дж розривати не можна. Робимо висновок. При переносі слів з м'яким подовженим приголосним, м'які подовжені приголосні розривати можна, але ні в якому разі не можна розбіга-, розривати збіг голосного, приголосного з голосним. Правило. Слова з подовженими м'якими приголосними звуками можна переносити по-різному. Сполучення приголосного і голосного розривати не можна. Ось таке правило запам'ятайте, дітки, воно вам потрібно буде завжди, це правило.
Вправа сто тридцять вісім. Які осінні прикмети ти знаєш? Прочитай і при нагоді перевір прикмети осені. Прочитайте, будь ласка, з підручника вправа сто тридцять вісім. Вправа два. Випиши слова з подовженими м'якими приголосними та поділи їх рисками для переносу. Дивимося, чи є в нас слова з м'якими подовженими приголосними. Є, звичайно. Проллються. Ще осінні збіг приголосних, ранньої, дві букви Н, рання, павутиннячко, більш немає. Дітки, звертаю вашу увагу, проллються. В даному випадку розривати не можна лю. У всіх інших випадках можна. Перевірте, ось так треба буде виконати вправу. Відео поставте, будь ласка, на паузу, напишіть вправа сто тридцять вісім, запишіть, будь ласка, поділяючи для переносу. Вправа сто тридцять дев'ять. До слів верхнього рядка добери слова з нижнього рядка. Тобто нам треба до цих слів дібрати ось ці. Давайте зробимо з вами. Дивимося, у нас перший рядок читаємо. Прочитали? Що це може бути? Читаємо. Так. В другому стовпчику у нас всі слова з м'яким подовженим приголосним. Дивимося, шкільне. Що може бути шкільне? Змагання. Ще що може? Звичайно ж, навчання. І ще що? Ну, звичайно ж, завдання. Правильно. Нове. Що може бути новим? Нове змагання. Ще що може бути? Нове завдання. Ще що може бути? Взуття, звичайно. Цікаве. Проговоріть, будь ласка.
І ще що може бути цікаве? Звичайно, завдання. Легке. Що може бути легким? Змагання легке було сьогодні. Навчання. Завдання може бути легким? Звичайно, може. А взуття? Звичайно, може. Поставте відео на паузу, напишіть вправа сто тридцять дев'ять. Запишіть, наприклад, одне словом легке. Легке, наприклад, завдання. Шкільне навчання. Зробіть цю вправу. Тренувальні вправи. Прочитайте прислів'я, поміркуйте, коли ми так говоримо. Випишіть слова з подовженими, з подвоєними буквами, поділяючи їх для переносу. Побудуйте звукову модель виділеного слова. Ми зараз з вами працюємо над цим разом. Так, нам треба з вами вибрати слова з м'яким подовженим приголосним. А ми знаємо правило: на письмі м'який подовжений приголосний виділяється двома однаковими буквами. Да? Ось. Читайте, що підкреслюємо. Так, ще. Правильно. Так. Вітання. І останнє слово. Правильно. Молодці. Випишіть слова з подвоєними буквами. Поділіть їх для переносу. Поділіть, будь ласка, два рази. Перший раз, коли ми ось так, отут рисочку ставимо, нячко, а другий раз корінь, рисочка, нячко. Далі побудуйте звукову модель виділеного слова. У нас виділене слово життя. Називаємо Ж твердий приголосний, І голосний, тя м'який подовжений. Позначаємо м'який. Це ми позначили м'який, подовжений. Я, а звук голосний. Життя ставимо наголос. Життя. Ось така звукова модель у нас вийшла. Вводимо її в рамочку, ділимо на склади. Життя.
Поставте відео на паузу, зробіть. Продовжимо. Прочитайте слова, вставте пропущені букви, побудуйте звукову модель двох на вибір слів. Виконуємо усно. Читаємо, що за слова заховалися. Вголос читаєте. Здогадалися. Взуття, змагання, каміння, бадилля, колосся, навчання, насіння, гілля, узлісся, проміння, зілля, хлопчик Ілля. Тут у всіх словах м'який подовжений, тому вставляємо по дві однакові букви. Взуття – дві букви Т, змагання – дві букви Н. Правильно, молодці. Побудуйте звукову модель двох на вибір слів. Напишіть, будь ласка, слова, які вам найбільше сподобалися, і побудуйте, як ми робили із словом життя, звукову модель. Визначте кількість звуків у словах і поставте знаки менше, більше, дорівнює. Ось дивіться, сіно, сани. Чотири звуки, чотири звуки. Знак дорівнює. Щітка, кішка. Дивимося, чомусь тут більше. А чому більше? А тому, що буква «Щ» в українській мові завжди позначає два звуки С, Ч. Тому звуків тут буде не п'ять, а шість. шість звуків більше, ніж п'ять звуків. Дивимося. Знати звуків п'ять. Тут букв шість, а в нас м'який подовжений – це один звук. Значить, вже не шість звуків буде, а п'ять. Який знак поставимо? Ну, звичайно ж, поставимо знак дорівнює. Дорівнює ставимо. Так. Читач, читання. п'ять звуків. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять звуків менше, ніж шість. Прощання. Дивимося, буква «щ» зразу згадуємо. І ня. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість. вісім звуків більше, ніж шість звуків. Прилад і приладдя. Рахуємо шість звуків, приладдя три, шість, сім. Значить, шість звуків менше, ніж сім. Молодці. Розібралися з цією вправою. Домашнє завдання. Вправа сто сорок підручника. Прочитайте, відгадайте загадки спочатку, а тоді спишіть одну загадку з відгадкою на вибір. Поділіть слова з подовженими приголосними риска, рисками для переносу. А я пропоную, спишіть загадку, яка вам сподобалась, напишіть відгадку, а з нового рядка напишіть слово з м'яким подовженим приголосним і поділіть, будь ласка, його для переносу.